Доброго дня! Я з України. На жаль, зараз дуже важкий час в нашій країні, особливо ці дні. Дуже багато повітряних тривог і дуже це сумно, і дуже це важко. На жаль, хоч ось така гарна погода, 11 жовтня сьогодні, бабине літо, досить тепло, коли сонечко, але повітря прохолодне. Ну, ми все одно будемо намагатися тримати хвост пістолетом, так сказати, робити свою справу і вірити і чекати перемоги нашої країни. Україна буде вільною і досить скоро. А сьогодні я хочу вам показати свою лохину, давно вже не показувала. Зніму відео, як вона зараз виглядає на середину жовтня. Покажу, як виглядають плодові почки, які зав'язалися вже на наступний рік, і які в наступному році буде врожай, ми зможемо подивитися. І також на початку літа ми з вами робили повітряні відводки. Два відводка влітку я відрізала, прибрала, думала там подивитися, є корінці, нема, на жаль, не знімала відео. Ну і корінців там не було. Один зовсім відводок був і натяку на корінці не було, а інший трішечки такий з'явився калус. Я його посадила в горщик, я зараз покажу вам фото, поставлю, як він зараз виглядає. Трішечки листячко в нього підсохло, але сама гілочка досить зелена, вона стоїть в мене на терасі, і я її прибирати не буду, викидати. Ну, мабуть, я зараз її також займати не буду. І якщо вона переживе зиму, я її на зиму прикопаю в теплиці, то вже навесні ми з вами разом подивимось, чи є там корінці, чи немає. А ще один відводок залишився. І зараз ми разом з вами відріжемо його і подивимось, щось там з'явилося за літо, за весну, за осінь. І можна ось таким чином за один сезон розмножити лохину без того, щоб купувати якісь препарати, щоб мати якусь теплицю чи туманообразуючу установку, як роблять це, коли вирощують лохину, ну, на продаж. А так, щоб для себе, наприклад, маючи один-два кущика, ще кілька кущиків розмножити. Зараз разом з вами подивимось. І ось так виглядає моя лохина зараз. Такі досить темні, темні листя, темно-бордові, дуже гарні. Я ось зараз дивлюсь на неї і думаю, що може якийсь кущик посадити собі в декоративний сад, наприклад, на новий свій квітник, бо вона гарна і восени. Подивіться, в мене зараз в квітнику немає такої насиченої листви, як ось тут має лохина.
І також вона на протязі всього літа. І коли квітне, вона дуже гарна, такі дзвоники в неї. Є кущики такі більш зелені, це Blue Gold. Він не так набирає бордовий колір, бачите? А ось ці інші такі досить насичені. Ось так я прикрила її обрізками туї, коли обрізала тую, вам показувала. І ось так дуже гарно, мені дуже подобається, як коли можна робити ось так кілька справ одночасно. І тую сформувати, зробити таку фігуру. Ну, вона буде такою непоганою фігурою, зараз вона ще не дуже гарна, але потім наросте і буде гарною. І лохину можна прикрити. І ось давайте я вам зараз покажу, як виглядають плодові почки. Бувають такі запитання, як вони виглядають. Ось бачите, іде гілочка бокова, іде листик. І ось тут між цією гілочкою і листком є ось така почечка. Вона така більш об'ємна, пузата, можна так сказати. Ну, якщо можна так сказати. Оце і є плодові почки. Є просто почечки. Ось ці звичайні почки, які не є плодовими, вони такі більш пласкі. Дуже сьогодні такий сонячний день, не зрозумію, видно вам? Так, видно. Ось бачите? Так, ось вони такі маленькі почечки, а ті, які такі об'ємні, то вже плодові. Ось ці, наприклад. Бачите, ось вона яка об'ємна. Ось. Так. Ось тут також. Ось вони такі величенькі. Це плодові. І в наступному році вони понесуть врожай. Зараз покажу, ось тут река в мене сорт. Також видно гарно. Які, бачите, які вони? Ось такі. Ось. Ну, непогано, я вважаю, зав'язалися почечки плодові. Будемо сподіватися, зима буде не дуже сувора, і вони гарно дадуть врожай. Ось ще. Також, бачите? Таке бордове листя пізньої осені, коли вже прохолодно, особливо вночі, це нормально для лохини, це її звичайний нормальний стан. Це вона так реагує на зміну погоди і на приход осені. І ось зараз покажу вам, де я робила відводок, як він виглядає.
Ось таким чином я робила, так він і стоїть. Зараз я візьму секатор, все відріжу. У мене пляшечка пластикова, в яку ми загортали, набирали ось цей субстрат, який під лохиною, туди складали, туди ставили гілочку, і потім ось так я обв'язувала. Так, ну зараз візьму секатор і будемо з вами бачити. І подивіться, сьогодні 10 жовтня, в мене ще є ягідки лохини. Це сорт Blue Gold. Бачите, він такий самий зелений залишився. Всі інші вже такого бордового кольору насиченого. А Blue Gold зелений. У мене два кущика. Ось це один і ось там другий. Подивіться, ціла жменька лохини в жовтні місяці, в середині жовтня. Так, ну і зараз я відріжу, тут вона була, ця гілочка прив'язана в мене до колишка, для того, щоб вона не зламалась. І тепер відрізаю цю саму гілочку біля самого кущика, і потім вже будемо з вами дивитися. Так, є. Ось так виглядає. Взяла я горщик про всяк випадок. А якщо тут щось є, потрібно буде пересадити. Так, розгортаю. Ось таким чином він був в мене замотаний в пластикову пляшку, а потім обгорнула скотчем, стягнула дуже гарно такими будівельниці, мабуть, такі хомути. Трішечки навіть скотч встиг розкластися за цей період. Так, ну і будемо дивитися разом з вами. Як же ж його витягти так, щоб не пошкодити корінці, якщо вони там є. Черв'ячки є в самому ґрунті, живуть. Так, бачите, досить туго виходить. Так, мабуть, я ось так зроблю. Ось так. Думала, що весь ком в корнях, і тому не виходить. Ану. Ой, подивіться, є корінці. Як я рада.
<laughs> Я супер-супер задоволена, подивіться. Зараз я висиплю цей ґрунт у горщик. І ось на фоні пляшечки вам покажу. Бачите? Бачите? Ой, як гарно видно. Ось там є така проволочка, то я перетягувала гілочку для того, щоб трішечки поживні речовини перестали йти від материнської рослини, і для того, щоб гілочка почала сама себе рятувати і давати корінці. Є корінці, ура! <laughs> Ура, ура! В мене буде новий кущик. І, значить, якщо це зробити навесні, восени ви можете отримати ось такі корінці. А якщо у вас буде трішечки більше витримки, ніж у мене, і ви залишите її до весни, наприклад, до травня місяця, а в травні можна ще буде пересаджувати, тому що вона точно буде вся в корнях, вся гілочка ця. І ви зможете так розмножити собі лохину. Ой, як я задоволена. Так, це в мене який сорт? Зараз подивлюсь. Це Еліот. Ну, я робила на тих сортах, які нам сподобались в нашій сім'ї. Бачите, ой, я задоволена, як дуже-дуже. І тепер, що я буду робити? Я візьму горщик, ось взяла, ставлю туди цю гілочку, ставлю так поглибше, для того, щоб яка опиниться під ґрунтом, вона ще дала корінці. І просто розгорну ось тут навколо лохини ось це мульчування. І візьму звичайний ґрунт, який є, і гілочки, і шишечки, і палочки, все, що тут є, наповню цим горщик. І поки що його тут і залишу. Зараз у нас ідуть дуже сильні дощі, він буде гарно поливатися, а вже ж буду слідкувати за тим, щоб він не пересох. Тобто, якщо нема дощиків, буду просто його поливати. І потім на зиму, як і той кущик, який я окремила влітку, я його прикопаю в теплиці. Ой, ой, як я задоволена. <laughs> Яка гарна подія сьогоднішнього дня для мене. Дуже гарна, трішечки радості в нас також є в такому нашому важкому житті. Ось так. Гарно, плотненько ось так утрамбую, пролью і поки що ось тут так і залишу. Ось таким чином я тут просто ось так трішечки відсуну мульчування.
Зроблю ось таку канавку. Туди поставлю цей горщик. Ось так. І також ще гілочками прикрию, для того, щоб не пересихало, і для того, щоб ця гілочка була в такому ж самому стані, як вона була, коли знаходилась на материнській рослині. Ось тут вона росла. Ось таким чином. Зараз гарненько так її прикрию. І все. Ой, який в нас вдалий получився досвід. Все, зараз пролью. Так що залишу вам посилання на те відео, де я робила ці відводки. Заходьте, подивіться. І може вам також захочеться розмножити свою лохину, яка є у вас вдома. І потім ще один кущик додатковий десь посадити. Ну, цей, бистріш за все, в наступному році навесні, хай вже він в мене перезимує в теплиці. Ми посадимо у сестри. Я вам показувала, що ми там два кущики блюголду висадили. А ще вона залишала місце для малини, але малині там не сподобалось, вона не прижилася. Але сестрі і чоловіку її дуже сподобалась лохина у них на подвір'ї, вона захотіла ще кущик посадити. І тому ми, бистріш за все, посадимо цей кущик. В неї буде вже два сорти – Блюголда і Еліота. Дуже гарні, дуже гарні сорти, дуже смачні ягоди, як і вся лохина. Ось так виглядає цей кущик. Листячко в нього засохло, я прибрала. Але сама гілочка досить зелена, бачите, і непогано виглядає. Почки також живі, тому я її не прибираю, не викидаю. Завжди намагаюся, щоб у тарілочці під горщиком була водичка. І бачите, в цьому пакетику, в якому вона була, я її так і прикопала. І навколо поклала ґрунт, може, якщо корінці підуть знизу, ну, зараз ми з вами подивимось. Та навряд чи, щоб було стільки корінців, щоб вони знизу пішли. Ні, поки що немає. Це дуже зарано. Але ось так я її залишаю і так з горщиком разом з тим кущиком, який тільки-но відділила, прикопаю в теплиці. І все, і будуть вони разом зимувати. Тепер ми з вами маємо досвід по вкоріненню, по розмноженню лохини. Дуже просто, маючи кущик, два, можна розмножити без будь-яких затрат, просто дати буквально пів рочку їй часу з весни і до осені. Хоча корінці ще досить маленькі, але і в нас на вулиці досить тепло, ще місяць точно буде тепла. Корінці трішечки ще підростуть, я навіть не сумніваюсь, і сподіваюсь, що також вона гарно перезимують в мене в теплиці. І в наступному році вже буде досить міцна і сильна рослина, окремий кущик лохини Еліот.
Дякую вам, що зайшли на мій канал, прогулялися моїм садочком, подивилися лохину, як виглядає, і були зі мною в цьому експерименті по розмноженню лохини. А вже ж я бажаю всього найкращого і особливо, особливо мирного неба над всією Україною, спокійного і радісного життя.